Цього собаку Гену, що жив на передовій кілька місяців тому, до притулку привезли військові. Вони виходили з позицій, а взяти з собою собаку не могли.
Прибился Гена, пришел Гена и сказал: "Я здесь буду жить". Они не возражали. Любили его там всем, сколько было людей, все его любили, обожали. И говорят: "Ну как мы могли его бросить? Ну как? Ну никак. Поэтому привезти, можно привезти, ну что делать? Привозите". Как говорят, он не закусает, а зацелует до смерти. К нему подойти невозможно, он прыгает, ласкается, такой любвеобильный Гена.
Більше собак під час повномасштабної війни вивезли до Луцька, Вінниці, Кропивницького. Проте вже знов взяли більше 40 тварин. Волонтери знаходять їх на вулиці. Деяких з них покинули господарі, коли їхали з Краматорська.
Деваться некуда. То сбитые, то травленные, то хозяева выбросили, то бьют камнями. Ну, всякие причины. Собаки у нас все со сложной судьбой.
Ця вирва від влучання снаряду російських військ. Він влучив притулок наприкінці листопада. Тоді потрощило собачі будки. Жодний з собак не загинув.
Не было ни раненых никаких. Все остались живы, здоровы. Те, которые прямо возле взрыва непосредственно, от будок не осталось вообще ничего. То есть одно дно. И все были целехонькие.
Вибило і вікна в цьому вагончику, де зберігають їжу для тварин. Зараз, каже Кіріна, продовжують ремонтні роботи.
При взрыве вырвало двери, вырвало окна. Вот, пожалуйста. Даже глазок вылетел. Как-то интересно все так, даже глазок вылетел. Такая была ударная волна. А я отломала кран, и лилась вода прямо в этот самый вагончик.
Грошима, розповідає жінка, допомагають люди, відправляють пожертви на ремонт та їжу собакам. Полагодити ушкодження після вибуху можна було б швидше, але не вистачає людей. Жінка каже, більшість будівельників поїхали з міста.
Люди очень сильно помогают, очень сильно помогают. Звонят и иностранцы, и наши, которые в эмиграции, много ж людей уехали. И деньги пересылают, и крупы пересылают. Ну, кто чем может. И звонят, чем помочь.
Готують собакам кашу з м'ясом тут, на буржуйках. Запасів їжі для тварин, за словами волонтерки, вистачить на кілька місяців. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Новини на Суспільному Донбас.